Що стосується танків, важкої озброєної техніки, на жаль, бачимо, що є втрати у цьому контрнаступі саме цієї ем, одиниці е, складової бою. Так? Наскільки добре, на вашу думку, за вашими даними, танки себе проявили у цьому контрнаступі, так званому?
Ну, скажу, що вони набагато ліпші, ніж ті, які були у нас.
Угу.
Це точно. Якщо, якщо може, десь вони по якимось параметрам можуть конкурувати з російськими танками, все ж таки, як хоч і визначив наш інститут науково-дослідний по, ста, по технічному стану новітніх російських танків, вони сказали, що Т дев'яносто – це глибоко модернізована, модернізований Т сімдесят два.
Угу.
Але все ж таки слово модернізований, воно щось значить.
Угу.
От. У нас танки були, ну, погірші, ми менше займалися. То на порівнянні з західними, тут перша живучість цих танків, вони більш витримують, більш витривала броня, вони менш руйнуються під час потрапляння в них протитанкових засобів або наїзду на міну. Живучість екіпажу, забезпечення живучості екіпажу, це, це теж дуже важливо от, в західних машинах, і точність ведення вогню.
Угу.
От тут вони на порядок ліпше, ніж, ніж російські танки. Ну, я вже промовчу про, про ті танки, які були у нас. Тим більше, що о, особливо такі танки, як Challenger, Challenger два, він взагалі має нарізну пушку, вона набагато потужніша, ніж гладкоствольна пушка.
Угу.
Подивимося, як покаже себе швед, до речі, знов-таки шведські танки, знов-таки виробництво концерну Saab, які нам передавала Швеція в пакетах.
Угу.
Подивимося, що вони покажуть на полі бою. Ну, поки що ті, що воюють, вони показують ліпші результати, ніж е, ті, які є у ворога, і ті, які були у нас раніше.
А, а як щодо Абрамсів, пане Олеже?
Ну, Абрамс, скажу так, що це буде най... сама важка машина в, нашо... в нашому строю, але вона буде найпотужніша. По удільній мощності вона буде найпотужніша, тому що там газотурбінний двигун стоїть, тобто вона може бути маневреною, ну а решта характеристик я вже описав, вони такі ж самі, я маю на увазі його переваги, як у того ж самого Леопарда другого.
Угу.
От, там Леопард перший, він послабіший буде, у нього броня, ну, така слабенька, але, але все ж таки прибор управління огнем е, і система наведення і стабілізації ствола набагато ліпше. Так що Абрамс, я думаю, що Абрамс не очолить е, рейтинг танків Збройних сил України по своїм бойовим якостям.
Угу.